Слава Ісусу Христу! Коли вони були в дорозі, Христос увійшов в одне село, якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Христос Господь є в дорозі, Він в дорозі до нашого серця, до нашого життя і нашої долі. Він хоче обдаровувати нас любов'ю, силою, мудрістю, прощенням. Ми повинні знати, що Господь від нас недалеко, що Він хоче війти в наше життя. І тому не маємо думати, що Христос за нас забув, чи ми наодинці з труднощами, з бідами. А навпаки, Христос Господь бажає нам допомагати. Наша справа повірити в це, полюбити Господа і прийняти Його освячуючу любов, прийняти нове життя в Святому Дусі. Коли вони були в дорозі, Христос війшов в одне село. Якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Якась жінка, але потім сказано її ім'я Марта. Бо в інших євангельських епізодах читаємо, що якийсь законовчитель питав, як спастися. І він випробував Ісуса, питав, яка найголовніша заповідь в законі. І так і не названо ім'я того законовчителя, бо він спокушав Господа. Також якийсь юнак багатий теж питав, як бути досконалим, як унаслідувати життя вічне, але не пішов за Ісусом. І тому його ім'я теж не згадано. Якщо ми не прийняли Ісуса в своє життя, то ми є такими людьми, які не реалізували себе в житті. Марта ж прийняла Ісуса в свій дім, і сказано її ім'я. І вона дуже старалася, щоб Ісусові догодити, щоб послужити. Вона хотіла послужити Ісусові по-своєму. Марта ж клопоталася усякою послугою. Для кого вона клопоталася? Для Ісуса, щоб приготувати обід, щоб добре прийняти Христа Господа. Але настав час, що вона підійшла і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене служити?» Потім ставить претензії Ісусові і нарікає на сестру, ще й каже, щоб Ісус сказав їй, щоб та помогла їй. Так і ми в житті, якщо багато заклопоталися, живемо лише для себе. Потім настає час, що людина вимучена, виснажена і ставить іншим претензії. Чому вони не поможуть нам у наших рутинних справах? Ми ж так багато працюємо, а вони нас покинули, не проявляють до нас уваги. Чому не є так, як ми хочемо, чому не по-нашому? А також людина і нарікає на Бога. Господи, чи тобі байдуже, чому в мене такі труднощі, я ж молюся, ти не допомагаєш.
Але чому Господь має благословити твої рутинні, суєтні, не по Божій волі справи? Чому Він має благословити твою суєту, те, що ти щось собі придумав в житті, згідно своїх пожадань, матеріалізму, егоїзму, і не виконуєш волю Божу, і живеш для себе? Марта ж клопоталася усякою послугою. Для кого? Для Ісуса. А ми для кого живемо? Ми теж клопочемося, але швидше всього в багатьох випадках для себе, для свого забезпечення, збагачення, для своїх насолод, розваг. Марта ж клопоталася для Ісуса і потім вона була виснажена. І нарікала, і дорікала, і звинувачила Господа. Ми в житті повинні зрозуміти, що все, що не по Божій волі, заведе нас в тупік, в різні нещастя, в самотність, нарікання. Якщо ми виконуємо волю Божу, тоді прийде благословення і успіх. Скажи їй, щоб мені помогла, говорить Марта Ісусові. Вона наказує Ісусові, що він має робити. Якщо людина дуже заклопота, не має єдності любові з Господом, не виконує волю Божу, не відчуває величі Бога, не покірна Богові, то потім настає час, що хоче вимагати у Господа. Боже, ти мені мусиш дати цю роботу, або ці фінанси, або такі справи поблагословити. Хоче, щоб Господь благословив людське свавілля. Але Бог є найголовнішим в нашому житті, то Він керує в нашому житті. Ми це маємо усвідомити і покоритися. І знати, що шукати волі Божої, а не наказувати Господеві, що Він має для нас робити, благословити. Господь краще знає, що нам потрібно. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Христос Господь не звинувачує Марту, не свариться на неї, а Він з любов'ю, з лагідністю їй докоряє. Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Можливо, і ми багато клопочемося, побиваємося, думаємо, як заробити на хліб насущний, маємо різні справи, відносини, наміри, розваги, телевізор, інтернет, різні ділові зустрічі, інші, спілкування, розваги. І находить час, коли ми вже дуже заклопотані, коли ми розуміємо, що виснажені внутрішньо, що внутрішньо порожні, спустошені різною суєтою, гріхами, непотрібними розмовами, непотрібними справами, непотрібними очікуваннями. І людина починає знеохочуватися, зневірюватися, скочується до бездуховності. Одного ж потрібно, каже Ісус. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. А Марія, сестра Марти, сіла біля ніг Ісуса і слухала Його слова. Вона була в захопленні від Господа, вона його полюбила з всього серця і з великою уважністю слухала Його науку.
Що ж нам одне потрібно? Якщо ти думаєш, що тобі найпотрібніша робота, гроші, земний успіх, насолоди, розваги, гарна психологічна атмосфера в твоєму оточенні, емоційне задоволення, то помиляєшся. Одного ж нам потрібно. Нам потрібно бути з Богом, сидіти в ніг Ісуса Христа, споглядати Його святе обличчя, серцем лучитися з Ним в глибокій, щирій молитві, слухати Боже Слово, сприймати до серця науку Христа Господа, поучення Святого Духа і виконувати волю Божу. Марія ж вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Якщо ми вибрали Господа Бога, Його любов, вірність Йому, служіння в дарах Святого Духа, навернення грішників, виконання волі Небесного Отця, якщо ми вибрали нове життя в святості з Богом для Бога, то ніхто від нас не відніме Божої любові, ніхто від нас не відніме віри, ніхто від нас не відніме духовності чи моральності. Ми завжди будемо щасливі Богом, Його любов'ю, радітимемо в Господі, і ця радість буде з усього серця, ця радість буде підтверджена добрими ділами, благодаті Святого Духа. Якщо ж ти вибрав тільки матеріальне забезпечення, тільки світські гонори, суєту, і думаєш, що основою твого життя є праця або сім'я, або гроші, чи задоволення, то зауважиш, що потім то все від тебе віднімається. В сім'ї немає любові, взаємоповаги, взаєморозуміння. В фінансах немає такого забезпечення, щоб ти міг ще іншим допомогти. В серці пустка, і різні переживання, і різні сварки, і непотрібні розмови, і різна суєта затягує людину. Бо людина вибрала не те, що потрібно в житті. Не вибирала Господа і вірність Богові, а покладається тільки на себе, на свої зусилля, на земне, на тимчасове. Якщо почитаємо це Євангеліє, можемо зауважити, що є начебто два типи поведінки людей. І так як кажуть, ось одні, як Марта, мають клопотатися, а потім, як є час, то й помоляться, як нема часу, то і скорочують молитву, або взагалі не моляться, або неуважно моляться. Ось інші такі, як Марія, ті багато моляться, відійшли від світу, перейняті духовністю, прославляють Господа, мають на самоті злуку з Богом. А я б сказав, що по-справжньому у нас є один тип поведінки найкращий. Це так, як Марія, бути біля ніг Ісуса, слухатись Його Слова, приймати Його любов і потім виконувати волю Божу. Бо Марта клопоталася для Ісуса всякою послугою, але по-своєму вона хотіла прислужити Христу Господу.
А пам'ятаємо, як апостоли ловили всю ніч рибу і не піймали. Ісус каже: закиньте сіті праворуч. Вони закинули і піймали 153 риби. Коли ми сприймаємо Боже Слово і діємо на Боже Слово в силі Духа Святого, виконуючи волю Небесного Отця, приходить велике благословення в житті. Тому не треба суетитися, не потрібно надто клопотатися, переживати, а треба пильнувати про одне, щоб мати єдність з Ісусом в серці, приступати до святих тайн, жити свято, слухати в ногах Ісуса Його науку, покоритися перед Ним, впасти перед Христом Господом на коліна і приймати Його поучення. Бо в молитві ми повинні не тільки говорити, бо можна молитися і то поверхово молитися, і вже не цікаво потім людині молитися, і людина молиться мало. А якщо ми в молитві слухаємося Бога і намагаємося пізнати Слово Євангелія і жити згідно Божого Слова, і слухаємося натхнень Святого Духа, тоді наше життя є повне святості. Бо якщо людина молиться поверхово, то в житті виконує волю своїх похотей, або те, що їм нашіптує диявол, до яких спокус їх спонукає, або те, що грішне оточення приводить до різних гріхів. І людина поверхово в релігійності не виконує волю Божу, грішить, себе руйнує, інші приносить труднощі. Людина ж, яка в молитві намагається слухати Господа, з уважністю молиться, глибоко, має щиру молитву, повну віру, любові, довір'я до Бога. І в цій молитві приходить також життєва мудрість, знає, як вирішити різні життєві справи. Бо людина, котра починає молитися, а потім думає, а що я за молитву молився? Ось поки молився, всі свої справи передумав, що там має бути, які там відносини, хто мені що сказав, що маю зробити, як вирішити. І потім оговтується, ось сказав амінь, ніби й молився, але нічого не пам'ятаю з того, що молився, але ж пам'ятаю, що обдумав всі свої життєві справи, хто мене образив, хто що сказав, як то все має бути. Це означає, що людина заклопотана, що ще не любить Господа всім своїм серцем, не хочеться слухати Бога. В молитві ми повинні просити Бога про конкретні справи, щоб дав нам мудрість їх вирішити по-християнськи, і щоб ми виконували волю Божу. І в молитві, що є головніше, чи те, що ми говоримо до Бога, чи те, що Господь промовляє до нас. В молитві є головніше те, що Господь промовляє до нас. Ми ж маємо сказати: Боже, довіряюсь Тобі повністю, хочу жити для Тебе, люблю Тебе з усього серця. Дій в моїй душі, навчи мене, виправи мене, очисти, що ти думаєш про ті чи інші справи, як оці в мене плани є, як ти хочеш покерувати, чи взагалі мені відкрити те, що я собі придумав, і почати те виконувати, що ти кажеш. Треба довіритися Богові, не боятися, почати жити для Нього. Бо людина, яка Не живе з Господом, не виконує Його волю, стає наївно в своїй псевдорелігійності. Потім Бог вимагає благословень, а Господь не благословить її рутинні справи, які є далекі від волі Божої. А потім така людина нарікає на інших, що вони їй не допомагають, свариться, і сама стає неспокійна, дратівлива. Дорогі в Христі, що є в нашому серці? Як ми поводимося? Чи так, як Марія, чи так, як Марта? Чи хочемо ми сидіти у ніг Господа і слухатись Його Слова, і виконувати волю Божу? Каже Христос Господь: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його, щасливі ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Ми прагнемо щастя, ми прагнемо єдності з Богом, ми прагнемо виконувати волю Божу і просимо, щоб Дух Святий нам в цьому допоміг, щоб ми жили свято, Божій любові, духовності, мудрості, щоб чинили багато добра.